першого липня російські пабліки повідомили про удар по аеродрому Миргороді Полтавської області, заявивши про знищення та пошкодження кількох літаків Су двадцять сім. Цю ситуацію прокоментував ексречник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. За його словами, втрати дійсно є, але вони не такі великі, як зазначає ворог.
Це війна, і, на жаль, не без втрат техніки. Це стосовно ворожого удару по аеродрому Миргород. За поребріком шалено тішаться, приписують у свої здобутки купу бортів Су двадцять сім. Нехай. Так завжди. Не все так страшно, як ви, українці, пишете на емоціях. Удар був. Є певні втрати, але зовсім не такі, як приписує собі ворог. Зрештою, вони завжди так роблять з початку вторгнення. Повітряні сили роблять усе, щоб протидіяти ворогу, ввести його в оману, в тому числі за допомогою макетів та інших засобів. Тож прошу провідні медіа, блогерів, телеграм-канали вгамувати емоції і з повагою ставитись до наших захисників.
Друзі, аби допомогти нашим захисникам на фронті, Р Б К Україна проводить збір. сто дев'ятій бригаді вкрай необхідні F P V-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Долучайтеся до збору і ви, усі реквізити ви знайдете у описі під відео.